Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Компанія Must відома своїми продуктами в сфері альтернативної енергетики. Компанія пропонує широкий вибір інверторів, джерел безперебійного живлення, автоматичних регуляторів напруги, акумуляторних батарей. Пропоную вашій увазі огляд гібридного інвертора Must P H одинадцять шістдесят сорок вісім Pro. Розглянемо, в чому його особливість у порівнянні з іншими моделями. Це інвертор, який здатен виробляти електричну енергію для власних потреб та віддавати надлишки в загальну мережу електроживлення, взаємодіяти з будь-якими типами акумуляторів. До інвертора під'єднується два сонячних поля, що дозволяє охопити максимум сонячної енергії за світловий день. Окремо присутній роз'єм резервного генератора електричної енергії. Має безвентиляторну малошумну конструкцію, електронну схему з пасивним охолодженням, тому при роботі його не чути. Встановлюється всередині будівлі або на вулиці, працює в широкому діапазоні температур. Має вбудований Wi-Fi моніторинг для дистанційного контролю та керування, функції захисту. А зараз більш детально. Позначення в назві P H – це гібридний інвертор. Цифри шістдесят сорок вісім говорять про те, що його потужність шість кіловат. Працює з акумуляторною системою з напругою сорок вісім вольт. Має сучасний дизайн та компактні габарити чотириста вісімдесят на чотириста двадцять на двісті п'ятнадцять міліметрів. Вагу тридцять кілограмів. Інвертор здатен живити різноманітні пристрої в приватних будинках, котеджах, а також бути застосованим на промислових та комунальних об'єктах. Підключається до однофазної мережі електроживлення з напругою двісті двадцять – двісті тридцять вольт. Більшість інверторів на ринку потребують встановлення в опалювальному приміщенні. Даний інвертор може бути розміщений на вулиці. Працює в діапазоні зовнішніх температур від мінус двадцяти до шістдесяти градусів Цельсія. Має бути захищений від потрапляння прямих сонячних променів, дощу та снігу. Розглянемо підключення. Зліва направо. Роз'єм для підключення акумуляторної батареї, плюсова та мінусова клеми. Напруга акумулятора повинна бути від сорока до шістдесяти вольт. Найкраще з інвертором використовувати літій-залізофосфатну батарею, яка здатна обмінюватися інформацією. Біля роз'єму А К Б знаходиться блок з восьми входів-виходів, що використовується для підключення до інвертора літієвої батареї з бі ем ес-платою. При каскадному підключенню декількох інверторів.
Для взаємодії з розумним лічильником електричної енергії, трансформатором струму, для підключення персонального комп'ютера та інші. На бічній стороні присутні відповідні позначення. Далі розташовані роз'єми для підключення сонячних панелей. Два ем пе пе те контролера дозволяють підключити два масиви фотовольтажних систем з максимальним струмом п'ятнадцять ампер та максимальною напругою п'ятсот вольт на кожен вхід. ем пе пе те контролер працює в діапазоні від ста двадцяти до п'ятисот вольт. До шести кіловатного інвертора є можливість під'єднати до дев'яти кіловат фотовольтажних панелей. На інверторі встановлений перемикач відключення сонячного поля. При використанні раз на рік обов'язково потрібно переводити перемикач у положення OFF для відновлення контактів. В інверторі присутній роз'єм підключення генератора електричної енергії. Є можливість налаштувати режим, коли при розрядженому акумуляторі система автоматично запустить генератор, щоб дати струм на навантаження та підзарядку А К Б. Генератор для однофазної системи електроживлення. З правої сторони особливий роз'єм, який виконує дві функції. До нього одночасно підводиться кабель загальної мережі електроживлення та кабель навантаження в будинку. Схема підключення надається в технічній документації. В комплекті з інвертором постачаються необхідні компоненти для підключення. Дана модель інвертора комплектується Wi-Fi модулем дистанційного контролю та керування. Підключається пристрій до відповідного роз'єму, що закритий захисною кришкою. Сучасна автоматика інвертора побудована на схемі з пасивним охолодженням. Тому зі зворотньої сторони ми бачимо потужні радіатори охолодження. Обов'язково потрібно залишити вільний простір навколо інвертора для вентиляції. В комплекті з інвертором постачається трансформатор струму. Це корисний девайс, який дозволяє використати в повній мірі енергію сонця. Наприклад, будинок має навантаження десять кіловат. Електрична схема поділяє споживачів на дві групи. Перша група підключається через інвертор. Вона об'єднує системи першочергової необхідності, такі як освітлення, опалення, охолодження, зв'язок. До другої групи відносяться енергозатратні споживачі, менш важливі при відсутності електричної енергії. Бойлер Ге Ве Пе, розетки для пральної машинки, праски, пилососа. Якщо під'єднати трансформатор струму та активувати відповідні функції, при наявності максимальної сонячної енергії і мінімальному навантаженні першої групи, інвертор зможе забезпечити електроживленням побутові пристрої другої групи, наприклад, підігрів сантехнічної води в бойлері.
Встановлюється трансформатор біля лічильника. Дозволяє обмежити віддачу електричної енергії в загальну мережу електроживлення, якщо немає зеленого тарифу і заборонено продавати електроенергію. Панель керування містить рідкокристалічний дисплей, різнокольорові індикатори режимів роботи та кнопки керування. Зелений індикатор вказує на роботу в мережі постійного або змінного струму. Жовтий індикатор – стан заряду або розряду акумуляторної батареї. Синій показує наявність зв'язку з Wi-Fi модулем. Червоний традиційно попереджує про несправність. Функціональні кнопки типові для інверторів Must. Меню. Режим налаштувань. Enter. Підтвердження вибору. Up та Down – перейти до попереднього або наступного вибору. Широкоформатний рідкокристалічний дисплей відображає доволі багато корисної інформації. Традиційно інформація поділяється на декілька зон. Відображається інформація про сонячне фотополе, загальну мережу електроживлення, навантаження в будинку та акумуляторну батарею. Символи мають зрозумілі позначення. Стрілками вказується напрям передачі електричної енергії, постійного та змінного струму. Відображається така інформація, як напруга, струм, потужність, частота струму. Можна побачити температуру електронної плати, встановити дату та час. У випадку несправності на дисплеї відображається відповідний код. Пояснення надається в інструкції користувача. Інвертор Must має розширене програмування, що дозволяє реалізувати різноманітні сценарії роботи. Ми розглянули гібридний інвертор Must P H одинадцять шістдесят сорок вісім Pro. Це потужний та тихий в роботі перетворювач енергії, який дозволяє ефективно використовувати сонячне випромінювання, акумуляторну батарею, електрогенератор та загальну мережу. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraina. Ми завжди раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу, до нових зустрічей!